Друзі, під час підготовки до цього конкурсу ми помітили, що в Україні написано дуже багато пісень про маму і майже немає пісень про батька. Тому у V I P Тернопіль ми вирішили виправити цю історичну несправедливість.
Рідний батько ти наш, ми ночей не доспали, ми шукали тебе у полях край села, з трактора у болоті ми тебе на зорі витягали, і рушником вишиваним від мами вхопив і тягла. Вже в три роки мої ти почав мене вчити, як гострити косу й розібрать жигуля. І так важко було у той час тобі пояснити,
що для дівчинки це взагалі не потрібні знання. Ну, пап!
На рибалку мене ти завжди брав з собою, і у ліс по гриби, і у поле коси. І лиш зовсім недавно зрозумів я, для чого це було.
Хтось же мусив додому тебе звідтіля приносить.
Это на самом деле так и есть, друзья. Ну, тато, батько, це ще той персонаж.
Тільки тато може робити ремонт сусіда три дні, а дома півроку.
Тільки тато може виховати дітей, не відриваючись від телевізора та газет.
Тільки тато вже десять років не купує нового одягу, бо в нього все є.
Тільки тато може спати під орущий телевізор і прокинутися, якщо його виключити.
Ну що ж, друзі, чудово! Ось і з'явилась в нашій країні пісня про батька.
Лен, це ще не все. Ми забули ще одного батька.
Якого?
Батько батька мого, іменований дідом, ціле літо в селі я у тебе прожив. Раз ти питись брехати, матюкать, пить сто грам до обіду.
Я побачив, хто цього всього мого батька навчив.
Молодці! Ну що ж, хто ще?
Ле, Лена, це ще не все.
Хресний батько ти мій, іменований кумом. Ти був кумом на п'ять, ну а хресним на два. Ніби Олімпіада, ти приходив раз в роки чотири.
А до батька, як кум, у гараж ти приходив щодня.
Так. Батько, дідо, кум. Ну, все.
Український мужик дуже неоднозначний, побудує завод, дома цвях не заб'є, легко в дощ на рибалку, а сміття йому винести важко.
Навіть зварений борщ сам в тарілку собі не нальє.
Ой. Ладно. Ладно, хлопці, ну все, ну досить. Ну, ну, що ж це виходить? Ну я не вірю, що в наших татусів все оце так, як ми тут з вами співаємо. Ну невже в них нема жодного плюса, а?
Ну, звісно, є. Як мінімум один величезний плюс.
Який?
Рідна мати моя, що ночей не доспала, що водила мене у поля край села, і рядки цієї пісні ти сама власноруч написала, щоби знала, на що їй чекати майбутня дружина моя.
Молодцы! Елена Кравец, ви ай пі Тернопіль, ваші оплески.